Всім привіт! Сьогодні ми завітаємо до Запорізького обласного історико-краєзнавчого музею імені Якова Новицького, щоб поспілкуватися з працівниками стосовно мовного питання. Ходімо!
Доброго дня, пані Вікторія.
Доброго дня, вітаю вас в нашому музеї.
Скажіть, будь ласка, що археологічні знахідки або побутові предмети можуть розповісти нам про мовний контекст Запорізького регіону?
Мовний контекст Запорізького регіону дуже у нас цікавий. Почнемо, наприклад, з нашої зали від давнини до тринадцятого століття, де ми можемо побачити кам'яну могилу, де зберігаються петрогліфи, це перші, скажімо так, перша мова тих давніх людей, які проживали на території нашого Запорізького краю. Незважаючи на те, що вона зараз знаходиться на тимчасово окупованій території, але ж ці петрогліфи зберігаються і навіть в нашому музеї, тому їх також можна подивитися. Далі ми можемо побачити мову малюнків, які зображалися на сосудах та різних, на кераміці, на зброї, і це також, також була мова. Далі у нас можна побачити кілерійці, скіфи, сармати, які писали, які були іраноязичними племенами, які сюди прийшли і залишили тут у нас свою історію саме на своїх горщиках, на своїй зброї.
Які музейні експонати або архівні документи свідчать про використання української мови на території Запорізького регіону?
Ну, насправді, в кожній експозиції у нас є листи або метричні книги, або евангелії церковні, які присвячені і розповідають про розвиток української мови на території нашого краю. Зараз ми знаходимося в залі козацтва, да, і ми можемо побачити тут архівні дані саме про історію запорозького козацтва, яке у нас існувало на території, знову ж таки, повторюсь, нашого краю. І такі архівні документи у нас зберігаються. Це листування між козаками обов'язково, це листування між територіями, між Січчю, яка існувала, наприклад, у нас, да, і далі вже по території Дніпра. Тому таких листів, листів дуже багато. Єдине, що в нас немає дуже змоги, місця для того, щоб всі ці листи ми могли показати нашим відвідувачам.
Які виставки або експозиції музей присвячує українській мовній спадщині Запорізького краю?
Конкретної виставки у нас немає однієї, щоб розповідала саме про українську мову У нас є в кожній експозиції, це те, про що я вже казала, да, до цього. Але все ж таки наша гордість – це наш кобзар тисяча вісімсот сорокового року, який дістався нашому музею, тому що тираж тоді був не дуже великий, і один з перших видань саме Тараса Григоровича Шевченка. Але за останні три роки ми зробили вже тричі виставку, присвячену нашому кобзарю Тарасу Шевченка, де були представлені більше трьохсот кобзарів Тараса Шевченка, саме кобзарів, від найменшого кишенькового кобзаря до найбільшого. Також до Дня української писемності ми робимо зараз міні-виставки. Що там представлено? Представлена різна література. Це наші українські письменники, які зберігаються в фондах нашого музею, мається на увазі їхня література, підручники, або ж там вірші, які вони пишуть. Наприклад, можна згадати про Петра Ребра, який <laughs> проживав на території Гуляйполя, і у нас дуже велика колекція.
Що ж, сьогодні нам вдалося зазирнути у минуле Запоріжжя за допомогою артефактів та історичних пам'яток. Багато з них наштовхують на думку, що дуже важливим етапом для української мови в нашому регіоні були саме часи розквіту Запорізької Січі. Тож саме до колиски козацтва ми відправимося в нашому наступному випуску. Що ж розкажуть нам нащадки запорізьких козаків? Дізнаємося зовсім скоро.